Дякую. Левченко від фракції. Значить, по-перше, по Новоукраїнській була проігнорована моя позиція щодо голосування по Новоукраїнській. Я зрозумів, що тут є певні моменти якісь з вашої сторони. Але я звертаю вашу увагу і звертаю увагу всього залу на те, що одним представникам громадськості, які можуть навіть когось там і ображати, не дають слово, і ми за це голосуємо, це правильно, бо має бути гласність і має бути право висловитися тут, особливо в постреволюційній Україні. А в інших випадках, коли мова йде, як дивним чином співпала, про бізнес партнерів міського голови, тобто пана Ніконова і пана Василя Хмельницького, чомусь фракція «Удар» повним складом голосує проти цього питання, конкретно по Біонік Хіл і по Біличанському лісу. Якщо ви не хочете давати вказівки, визнавати позов громади, якщо ви не хочете навіть слухати громаду, все, що у нас зараз, як у меншості, залишається, це піти і хоча б своєю присутністю там, на суді, допомогти цій громаді все ж таки виграти той суд, попри той величезний супротив, який йде від сьогоднішньої влади в Києві, яка нищить зелені легені Києва. Тому фракція ВО «Свобода» зараз в повному складі йде на той суд і буде все ж таки домагатися права громади, щоб сто п'ятдесят гектарів, сто п'ятдесят гектарів землі київської, дуже і дуже дорогої, які були передані в коп-, без, безкоштовно у власність пана Хмельницького, все ж таки були повернуті в київську, в, в, в власність київської громади. Якраз ото наповнення бюджету, про яке ми сьогодні з вами дуже довго говорили. Якщо є депутати, які хочуть підтримати громаду в цьому плані, будь ласка, ми вас запрошуємо йти з нами. Суд близько, Московська вісім, буквально десять хвилин звідси. Дякую.
Е, будь ласка, дайте е, можливість депутатам піти до суду. А, наповнення а, порядку денного, наповнення, повторюю, шановні, у вас є проекти рішення. Давайте вже е, закінчимо виступи один одного коментувати. Фракції «Удар» станом на сьогоднішній день юридично не існує. Шановні колеги, будь ласка, у вас є наповнення? Не ведіться на провокацію. Є наповнення порядку денного? Шановні колеги, в кого є наповнення, підніміть руку.
Є пропозиція голосувати за порядок денний в цілому.
Наповнення порядку денного є такі? У вас є наповнення порядку денного? Проект рішення? Ні.
Є пропозиція голосувати за
Є пропозиція підвести риску та поставити на голосування затвердження порядку денного в цілому зі всіма пропозиціями, які були проголосовані, надійшли від депутатів. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за?